Ще хотіла вам дещо показати зараз. Це я теж купила, це ми варимо собачкам. Вони їдять з рисом або овсянкою, або гречкою. Бачите, скільки тут? два кілограми. Дуже гарні ніжки ці. Ми з них бульйон їмо. По п'ять сорок вісім кілограм. По сто вісімдесят, да? По сто вісімдесят гривень. Менше, по сто сімдесят десь гривень кілограм. Мені кажеться, що це теж не дуже дорого. Ну, я не, не відчуваю цієї ціни. Але бачите, скільки ніжок, то собачкам вистачить надовго, а нам на бульйон теж. Бульйон дуже гарний виходить з цих, з цих от кусочків, шматочків. Так що не все так погано, як малюють.